Ліна Костенко, "Бузиновий цар". У садочку зеленочку ходить вишня у віночку, хтось грає на дуду, подивлюся я піду. Баба каже: "Не ходи, темні поночі сади. Там, де вітер шарудить, бузиновий цар сидить. Брови в нього волохаті, сиві косми пелехаті, очі різні, брови грізні, кігті в нього, як залізні, руки в нього хапуни, так і схопить з бузини. Я кажу їй: "Бабо, ні, очі в нього не страшні. На пеньочку, як на троні, він сидить собі в короні. Грає в дудку джоломію, я заграв би, та не вмію. А навколо ходять в танці квіти, всі його підданці, і оркестри духові, равлик Павлик у траві. Є у нього для настрашки славне воїнство, мурашки. Три царівни бузинові мають кожна по обнові. Невсипущі павуки, чуть серпанки і шовки. На цареві опанчі зорі світяться вночі. Він сидить у бузині, усміхається мені.